Дорогі мої випускники, я вас вітаю з цим днем. Цього дня немає в календарі як свято, але це свято для вас. Хай в вашому житті буде тільки добро, щастя, успіх. Ви самі найкращі. Ви самі найкращі учні, з якими ми працювали.
Бажаю вам успіху, бажаю щасливої долі. Нехай всі ваші мрії, плани здійсняться. Нехай ваш шлях буде легким. Кожен пройдений крок вами – це ваше щасливе майбутнє.